Вітаю вас в ефірі. Програма «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, як завжди, рада бачити тебе.
Я теж тебе рада бачити.
В світ приходить дитина. Тема нашої сьогоднішньої розмови – що ми даємо нашим дітям і що натомість вони дають нам. Не знаю, з чого би ти хотіла почати, чи вони нам, чи ми їм, але в світ приходить дитина, і вона абсолютно стерильна, так? І ми, як знаючі, такі свідомі, дорослі люди, починаємо вливати всю інформацію в цих дітей. Отже, розпочнемо з цього. Що ми даємо нашим дітям?
Ми даємо їм життя, і вони нам дають його. Бо, е, не знаю, як ти, але до слова я е, оживала кожен раз, коли народжувала дитину. Це інше бачення життя і додатковий зміст або глибший зміст, е, якого, який вже забувався. Кожна дитина нагадувала мені про життя.
Що змінюється в дорослих людях, в батьках, коли з'являється дитина?
Змінюється режим дня, <laughs> якщо так більш приземлено говорити. Кажуть, що коли народжується дитина, в домі більше радості і щастя прибуває, але натомість це є менше порядку, менше часу і багато недосипу. Звичайно, що є як такий позитивний момент, бо справді світла, світла радість, світла подія народження дитини. Якщо ще це здорова дитина, це, це дуже браво, так? І всім треба до цього е, звикнути, звикнути батькам, змінити свій звичний уклад, режим дня. Вони стають іншими. Ти можеш бачити, що е, якщо було напруження якесь, коли ти з людиною говорила, е, ну, вагітна, так, вона очікує, очікує вже оці останні терміни, то відчувається напруження, втома, вже не може виношувати так то, е, дитятко. А коли вже народження, і якщо в неї є достатньо підтримки, якщо вона не е, змінює свій, е, свою цю радісну подію на те, що вона сама одинока і важко їй, то в цілому все дуже гарно відбувається. Вона наповнюється радістю, вона розкривається як жінка завдяки дитині, вона починає піклуватись, це дуже важливо, тому що Егоїзму точно стає менше. Ми вже тоді віддані не тільки собі, а нам потрібно вже ділитися цією любов'ю, опікою. Любов множиться. І це дуже важливо знати, що від тебе хтось залежить, і ти можеш задовольнити ці потреби. Багато чого змінюється. В процесі, от я коли е, годую грудьми дитину, чи годувала своїх старших дітей, то це особливий момент. Це особливий момент вдячності. І, напевно, чим старшою ставала, тим більш такий усвідомлювальний момент того, що дитина дає. А в час війни, коли народжуються дітки, то це особлива радість і переключення з цього такого тривожного стану в те, що є життя. Є життя, яким я маю опікуватись. І я не умру від смерті, я умру від життя.
Всі свої потреби ми задовільняємо в останню чергу. Перш за все йдуть потреби дітей. І тут на поверхню підіймається такий момент, от як наші батьки ставились до нас і як ми сьогодні ставимось до наших дітей. Це зовсім інші ставлення, правда?
Так.
Чому так відбувається? Ми свідоміші чи просто не було можливості у наших батьків ставитись так само?
Давай я вернусь на початок твого речення. Ти сказала, що коли народжується дитина, ми свої потреби в бік і задовольняємо в першу чергу потреби дитини. Це вже неправильна е, постановка, не то що речення, а наміру. Неправильно так поступати, тому що дуже важливо зрозуміти, що ми маємо бути задоволені. Від насичення, від задоволення ми тоді можемо ділитись. А якщо в нас є якийсь мінімум заряду, і ми беремо, ділимося з дитиною, то ми стаємо тоді виснажені, і тоді дьоргані, і тоді не в радість оце піклування. Тому, перш за все, мінімально то, що ми можемо задовольнити, ми задовольняємо цю потребу в сні, не виспалась вночі, на годину в день потурбувалася, якщо є така можливість, дала бабусі, дідусю чи чоловік, якщо він має можливість графік свій так посунути, і пішла, поспала, виспалась, щоб мати настрій потім далі віддавати себе дитині. Якщо всі зайняті, то взяла і лягла з дитиною на один обідній сон, щоб також відновитися. Е, поїла сама, а потім нагодувала дитину. Тому що ну, я теж проходила цей етап, коли ти все віддаєшся, ти вчишся бути мамою. Перш за все, тебе не вчили так в школі. І розуміла, де помилки, які я робила, то тепер вже я їх стараюсь усунути, бо це впливає на моє здоров'я. На рахунок того, що ми по-іншому ставимося, виховуємо дітей, тому що змінився час.
Змінилася влада. Якщо тоді була авторитарна влада, і вона е, промивала мізки, так, е, дідам, прадідам, е, батькам по одному, то тепер е, інший час. Більше свободи, волі, звичайно, є якісь контролюючі моменти. Що змінилось? Доступ до інформації. Ми маємо можливість звернутися до психолога, маємо можливість почитати, поспілкуватися, познайомитись з, з менталітетами інших країн, подумати, що є доброго, що недоброго. Ми переносимо свою сім'ю. Тому цей часовий момент і доступ до інформації. А в декого нічого не змінилось. В декого йде оце таке сліпе копіювання манер поведінки, те, що батьки робили. Я говорю про помилкові моменти, не про хороші. Вони це роблять дітям. Їх батьки били. І я що? Я вижив, подивись, яким мужиком став. Так? І вони, він буде бити свого сина, вважаючи, що це правильно.
Чи можеш ти назвати основні помилки, от що не те ми вкладаємо в дітей?
Е, ну, давай почнемо з ставлення. Е, от коли ми намагаємося е, визначити, що ти мені повинен. Ти моя дитина, моя. В свідоцтві пише, право на тебе, мама, тато, такі-то, ти моя дитина. І коли ми ставимося до дитини як до власності. І коли ми вкладаємо щось, очікуючи, що вона дасть взамін. Тобто не просто е, я помітила, що дитина, наприклад, е, підспівує, е, на музичних інструментах мелодію там відіграє, і посприяла цьому, дала їй на додаткове заняття, щоб їй цей талант розвинули. Тоді все гаразд. Якщо дитина погодилась, так, тоді йде гармонійний розвиток, тоді ми сприяємо цьому. А натомість е, я помітила це і віддала в те, що мені хочеться. В інший е, гурток, який взагалі не відповідає її наявним здібностям. І вона не хоче, і вона плаче, і вона хворіє, і, і батьки не бачать, а чому. От, власне, коли ми очікуємо від дітей те, що вони мають відповідати нашому баченню, їхньому життю. Це така типова помилка. Наступне, що часто батьки дають в великій мірі, а не мало б, це невіру в свою дитину. Це коли вони самі настільки не впевнені, не вірять в себе, і вони це проєктують на своїх дітей. А натомість дитина виростає фактично ну, вже в іншій сім'ї, хай там гени є родові, але тим не менше в іншій сім'ї і в інший час. І е, вона чогось хоче, і вона вже знає способи, як до цього дійти. Через TikTok інформацію, через інші соцмережі, через освітній момент в школі. Щось там в ній пробуджується, і вона починає вірити, вона приходить, ділиться це з батьками, а вони, якщо не реалізовані в житті, вони можуть її оці крила так обламати. І не отримуючи підтримки в достатній мірі, так, от дитина така на обломі далі пробує хромати це життя. Тому е, дуже важливо, щоб перш за все була віра в дитину і підтримка. Е, з того, що є проблемного, наприклад, я бачу так, в собі і е, також в інших батьках, це коли ми нетерпимі до помилок. Коли ми помиляємося і ми це визнаємо, а коли вони помиляються, їм не можна, так, бо вони за це сварені. Чи коли немає терпіння у батьків до їхніх дітей. Дуже важливо розуміти, що кожен віковий період, чи маленька дитина, там, ну, ранній дитячий вік, дошкільнятко, молодший, підлітковий вік, там, до вісімнадцяти років, якщо взяти умовно, що це є такий дитячий вік, то кожен цей віковий період має свої особливості. І ці особливості вимагають терпіння. Ми не маємо надто вимагати щось, тому що не дано. Ще не дано, ще не завантажилась та програма. І коли батьки нетерплячі, так, вони тоді агресують, і вони тоді травмують своїх дітей. До слова, я помітила так, що заходить дитина в підлітковий вік, вона стає повільнішою, бо вона занурюється так з, з загального цього, ще молодший шкільний вік і дитячий, рання дитячість, то дитина пізнає, їй дуже цікаво так вийти за межі дому, е- комунікувати з іншими, дивитися, як все влаштовано, то з початком, ну, десь середина підліткового віку, вона починає цю увагу зовні переміщати всередину. І вона сповільнюється. І коли е, час все швидко, та ми хочемо е, все спланувати, все е, як супергерої в останню хвилину, в останній вагон, то з'являються претензії до дитини. Я це за собою відслідкувала, і тому я так ще раз мусила прочитати особливості підліткового віку. І навіть купила, до речі, хочу сказати, що навіть купила собі курс, ти знаєш, по тому, як виховувати підлітків.
І там була така гарна фраза, що від того, що ви підсмикуєте травичку, вона швидше не почне рости. Ну, а ми оцим так, швидше, швидше <laughs> емоціонуємо, і, відповідно, вони не розуміють, чому. А це така особливість віку. Тому терплячість до того, що дитина буде освоювати в житті якісь ситуації зі своїм темпом, своїм характером, своїм баченням. І це теж треба прийняти. Мені легше би було сказати, що варто робити, а вже в контексті так, що не варто, то це паралельно. Ну, не варто дитину порівнювати з іншими дітьми. Це вже не раз звучало в наших передачах, і на цьому часто можна підловити батьків на отакій рисі. Тому що інша дитина – це є інша дитина, в іншій сім'ї народжена, різні виховні моменти були і різні особливості. Ваша дитина унікальна, індивідуальна, і в неї є особливий ріст, її особистий розвиток. Ну, це типу та порівнювати, чому магнолія зараз розквітає, так, а бузок ще ні. Ну, от чому? От твоя сусідка та може це робити, а ти ні. Тому що в дитини є, можливо, пріоритети інші, можливо, їй щось важче дається, їй треба більш, більш сприятливих умов для того, щоб вона теж починала квітнути. Тому порівнювати, ще раз неодноразово, та й буду про це говорити, варто з її попередніми е, не недоліками, а те, що їй не вдавалося, так, і дивитись на цей прогрес.
Діями.
От подивись, ти це не вмів, то ти тепер це вмієш. І відслідкувати цей момент, тому що діти, вони почують зауваження, і в підлітковому віці вони так і зловлять це зауваження, як типу претензія, критика від батьків. Але якщо через деякий час батьки помітять, що є зміни, то це теж дуже важливо відмітити, щоб не було навіть до вас такого упередженого ставлення, що та ви постійно критикуєте. Хоча звинувачення будуть також такі, тому що в цьому віці хочеться всім чинити опір, звинувачувати. Але тим не менше, пробуйте десь, коли нема оцього розряду, е, вливати, що о, я помітила, що ти зараз е, кришку унітазу закриваєш. Ти е, витираєш за собою е, водичку, яку розприскав. Раніше цього не було. Дякую тобі. О, ти сьогодні там е, посуду помив краще, у мене немає зауважень. Чи ти сьогодні е, не забула провітрити після того, коли смажила. Ну, якісь такі маленькі моменти варто розуміти, що дали зауваження, через деякий час подивіться, може дитина врахувала, і підсильте це, щоб їй хотілося навчатись далі.
Зрозуміло, як ми маємо ставитись до дітей, а як діти мають ставитись до нас? Адже ну, мають бути якісь паритетні стосунки.
Дивись, ставлення дітей до батьків – це вже е, наслідок того, як ми чи батьки ставились до дітей на ранньому етапі зростання. Чи було там достатньо любові і прийняття, підтримки, е, прийняття помилок і підбадьорювання, віра, е, чи було підсилення впевненості дитини в собі, якщо от, чи було достатньо тактильних відчуттів, обнімань, ласки, чи коли востаннє так батьки обнімали дітей, вони скажуть, та його неможливо, він там, чи вона зараз такий колючий, не дає до себе торкнутися. Так, бувають моменти, коли діти емоціонують, вони не хочуть. Так? Капюшон одягнув і все, закрився в собі. Але приходить момент, що навіть дитину попускає, і вона хоче поніжитись, пообніматись, і тоді цей момент треба ловити, поки вона хоче. Тому важливо розуміти, що ви давали дітям на етапі зростання, чи задовольняли ви їхні потреби. Йде мова не в матеріальних речах, не тільки в матеріальних. Тому що є така ілюзія, о, а я ж тобі закрила питання, там айфон купила, брендові речі купила, але чи ти була присутня при, на важливих етапах, коли дитині була потрібна підтримка? Чи міг поділитись тобі про якісь труднощі в спілкуванні, коли хтось ображав? Ну, такі е, і інші важливі речі. Е, тому і буде розуміти, як далі розгортається ставлення. Немає поганого ставлення до батьків, а батьки так добре ставились до дітей. Ну, немає. Варто розуміти, що було так передісторія.
Десь прочитала, що доросла дитина, яка вже виросла, так, ніколи не буде успішною, якщо не приймає своїх батьків, постійно критикує, постійно вишуковує, що не так, не вважає, що вони самореалізувались.
Угу.
Чи ти підтримуєш це твердження?
Це дуже глобальна тема, і, звичайно, що м- потрібно розбиратися в стосунках батьки-діти, діти-батьки, і розуміти, якщо в чомусь ти неуспішний, то пропрацьовувати цю тему. Наприклад, в стосунках з е, партнером чи партнеркою. Якщо важко знайти, то треба, варто звернутися до психолога, психотерапевта, дослідити, які стосунки були в сім'ї. Бо якісь є упередження, або є відштовхування, щоб страх відчути повторно біль. Тому це потрібно розбиратися в цьому. Чи тема фінансової успішності. Часто зачіпають це неприйняття по маминій лінії, коли відбувається. Теж це можна пропрацювати.
Бувають так, що батьки дають любов, а бувають ті, які, від яких дитина страждає тільки, тому що в тих батьків є якесь порушення, або є якась залежність, або є е, свої плани на дитину, є якісь стереотипні е, застарілі, ну не знаю, ще радянські, давай так, як має бути. Я дотепер я пам'ятаю, це горня з водою. Треба так, аби на старість піднесла дитина горня з водою. А потім так думаєш, боже, може варто подбати, щоб такої немічної старості не було, щоб ти сам чи сама була продуктивна і взяв горня з водою. А знову ж таки, ну, різних питань є. Тому в цьому розумінні, якщо щось не йде, не везе, то варто звернутися до першоджерел стосунків батьки-діти. І часто це є одна з консультацій, тут одна з тем на консультації, коли є якесь невезіння в чомусь, то воно виходить з сім'ї, коли нема стосунків тато-син чи мама-донька, ну, різні варіації можливі. Тому варто попрацювати над прийняттям, що зараз ти дорослий, доросла, ваші кровні узи, це не означає ваші стосунки, які постійно треба підтримувати. Це може бути якийсь мінімум, але принаймні не загострення. Ти зараз окремий, окремо живеш, ти зараз сама на себе заробляєш, ти вибудовуєш якісь кордони і по мінімуму ти підтримуєш стосунки. Якщо вони тебе ранять, ти маєш право їх не підтримувати.
На твою думку, хто кому більше дає? Діти нам чи ми дітям?
В залежності, в якому ми статусі. Зараз, та, маючи дітей, вони мені дають. Але їх запитаєш, то, звичайно, вони скажуть, що батьки нам дають.
Дай, будь ласка, поради для наших глядачів, що повинні дати, знову ж таки, не повинні, ти не любиш цього слова, я знаю, що потрібно дати своїм дітям.
А в цьому випадку повинні. <laughs> Так.
Повинні. Бачиш, як, як ти постійно мене перекручуєш.
Маніпулюю тобою. Я з твого дозволу прочитаю, тому що це десять безцінних речей, які повинні дати своїм дітям батьки. Йде мова не про освіту, не про стартовий капітал, не про дорогі речі. Йде мова про любов. А, просто люблю. Просто ні за що тебе люблю.
І дякую тобі, що ти у мене в сім'ї. Навіть якщо ти щось натворила, моя дитино, я тебе все одно люблю. А, друге, це є віра. Ми маємо вірити в своїх дітей. І маємо себе ловити на тому, що е, навіть якщо в нас не вірили, бо все ж таки вони жили в той час, а в них не вірили їхні батьки, так? В кого яка життєва історія, то знаючи це, що ми повинні вірити, то потрібно себе перелаштовувати. Тому що дитина за це, їй дуже важливо, що скажуть діти. Я зараз дуже усвідомлено спостерігаю за своєю донечкою, і коли вона щось робить, вона завжди хоче схвалення мами. Мама! І чи щось візьме, мама, і дивиться. Тому чи це процеси так банальні, пов'язані з миттям ручок, витиранням носика, чи інші, має схвалення отримати від мами, ну від тата, хто є в той момент поряд. І коли, наприклад, якусь перешкоду вона хоче долати, або так не попадає е, ложечкою в рот, чи падає та їда, то їй потрібна оця віра, що все в неї вдасться. І зараз в мене є більше терпіння, так, ніж на початку, коли ти не знаєш, <laughs> не маєш досвіду. Тому я десь зараз тепер бачу свої недопрацювання на початку. Батьківство лякає, і часто ми своїми страхами робимо такі, програмуємо дітей. І вони ще не, не спробували пожити, та, але вони вже знають, що то страшно. А відки цей страх? Ми їм гарно встелили. Тому більше віри в кожну дію, що робить дитина. Наступне, що повинні дати, це впевненість. Коли діти знають, що батьки не впевнені, вони самі почувають себе відповіда... відчувати впевненими. І їм легше наважитись на якісь ризики і в результаті отримати е, успіх, тому що вони ризикнули, вони, вони би цього не зробили, якщо б батьки не надали цю підтримку. Терпіння. Дуже важливо, це ще раз я проговорю, не тиснути, а терпляче ставитись до їхнього темпу, до їхнього способу мислення, тому що воно е, закладається. Вони не дорослі, вони діти. Тому терпляче треба так е, виносити. Ласка. Достатньо має бути обнімань, цілувань, е, ніжності.
Тому що це не тільки на настрій впливає, а настрій – це що? Це не тільки психологія, це і фізіологія, це і виділення певних гормонів, і воно більше прив'язаності тоді є, але і скріплюються більше оці родинні вузи, узи. Тому це велике питання там, де немає бажання відвідувати чи контактувати зі своїми батьками, то питання, як давно були оці контакти. Но коли люди зустрічаються і цілуються, це ж це не означає, що в них міцні стосунки. Я думаю, що це зрозуміло. Поради. Ще одна батьківська задача – забезпечувати дітей конструктивним зворотнім зв'язком. Тобто не просто я тобі раджу, бо я ж прожила, я ж знаю, як краще, а реально дивитися на ситуацію. І іноді казати, ну, як ти вирішиш сам? Я впевнена, що ти зможеш це розумно до цього підійти. Співпереживання. Коли щось не вдається, це в них трагедія. Ще на початку, там початкова школа, коли заводяться стосунки, і найкраща подруга, і вони е, пробують тільки одна, хотіти прив'язуватись до тільки одної, а та одна дитина хоче, наприклад, з усіма дружити, то це такі перші страждання від того, що дитина відчуває свою самотність. Тому, власне, потрібно поспівпереживати, сказати якісь, можливо, свої історії невдалих е, дружб в дитинстві, але тим не менше, як ви підійшли до цього і хто у вас є тепер з друзів. І добре би у вас були друзі. Е, наставництво. От наше завдання полягає в тому, щоб навчити дітей відрізняти правильне від неправильного і їх наставляти. Не робити за них вибір, не наполягати, а підводити так, до того, щоб дитина сама зробила вибір, але ви їй розказуєте так, різні ризики. Повага. Важливо вже остаточно, знаєте, забрати з своєї голови, видалити це таке зневажливе ставлення. Типу, ну, я сказала, бо я мама, чи я тато, бо я тобі там оплачую те-то і те-то. Повага, не дивлячись на те, що ви утримуєте свою дитину, тому що це ваш обов'язок. Час. Це теж дуже цінна опція, і всі ми скаржимося так, що нам його недостатньо. Тому дуже важливо давати достатньо часу своїм дітям.
Це не означає годинами. Це йде мова про якість. Тому це буде десь і запорука того, чи вони будуть вам давати свій час виокремлювати на старість років. І той час, чи вам комфортне перебування разом.
Знаєш, задумувалась з кожним пунктом цих безцінних насправді порад, які ти дала.
Угу.
Я дуже щиро тобі дякую. Впевнена, що нашим глядачам ти, це допоможе розібратись в стосунках з дітьми і бути кращими батьками. Дякую, Наталю. Бережіть себе, будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.